Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні на заняття з математики ми будемо з вами грати в цікаві математичні ігри, лічити в межах десяти, співвідносити кількість предметів з цифрою, складати та розв'язувати задачі, знаходити предмети, що нагадують об'ємні геометричні фігури, групувати геометричні фігури за заданими ознаками. Дітки, подивіться на малюнок, які гарні квіточки виросли. Давайте їх порахуємо за порядком від нуля до десяти та вставимо пропущені цифри. Квіточка з цифрою нуль. Далі йде перша квіточка, потім яка? Так, друга, третя, четверта, далі яка? Так, п'ята, шоста, сьома, потім яка цифра йде? Так, восьма квіточка. За нею яка цифра йде? Так, дев'ята. І остання десята. Вірно, молодці. Ви вже вмієте рахувати до десяти. Давайте з вами перевіримо, як добре це ви робите. Я для вас маю цікаве завдання. Вам потрібно порахувати чорні крапки на сонечку.
Молодці, дітки, ви дуже добре вмієте рахувати та показувати кількість крапочок цифрами. Давайте разом пограємо з геометричними фігурами. На екрані будуть з'являтися картки з предметами та геометричні фігури. Визначте, на яку саме геометричну фігуру схожий предмет. Ну що, готові? Тож починаємо. На яку із запропонованих геометричних фігур схожий прапорець? Так, він схожий на трикутник. А піца? Так, вона схожа на круг. На яку із запропонованих фігур схоже морозиво? Так, воно схоже на конус. Тепер продовжіть грати самостійно. Уважно розглядайте картинки та визначайте, на яку саме фігуру схожий предмет. Молодці, діти, ви дуже добре визначали, на яку фігуру схожий предмет. А тепер давайте складемо та розв'яжемо за малюнками задачі. Складаємо першу задачу. Клоун тримав в руках вісім повітряних кульок. Потім одна кулька лопнула. Скільки кульок залишилося у клоуна? За умовою задачі нам відомо, що спочатку у клоуна в руках було вісім кульок, а потім одна кулька лопнула. У клоуна стало кульок більше чи менше? Так, менше. Яку дію будемо використовувати при розв'язанні задачі? Правильно, віднімання. Кладемо та розв'яжемо приклад. вісім мінус один дорівнює скільки?
Так, сім. Правильно. Дамо відповідь на запитання задачі. У клоуна залишилося сім повітряних кульок. Молодці. Наступна задача. Дівчинка тримала в руках п'ять квіточок. Потім їй хлопчик подарував ще дві квіточки. Скільки разом у дівчинки квітів? За умовою задачі нам відомо, що спочатку у дівчинки було п'ять квітів, а потім хлопчик подарував їй ще дві квіточки. У дівчинки стало квітів більше чи менше? Так, більше. Яку дію будемо використовувати при розв'язанні задачі? Так, додавання. Складемо та розв'яжемо приклад. п'ять плюс два скільки буде? Так, сім. Даємо відповідь на запитання задачі. У дівчинки сім квітів. Молодці. Наступна задача. На гілочці висіло п'ять вишень, а потім дві вишні впало на землю. Скільки залишилося на гілочці вишеньок? За умови задачі нам відомо, що спочатку на гілочці було п'ять вишеньок, а потім дві вишні впало. Вишеньок стало більше чи менше? Так, менше. Яку дію будемо використовувати при розв'язанні цієї задачі? Так, дію віднімання. Кладемо та розв'яжемо приклад. п'ять мінус два. Скільки буде? Так, дорівнює три. Даємо відповідь на запитання задачі. На гілоці залишилося три вишні. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Давайте з вами пограємо в гру «Фігури - пустунки». Діти, перед вами будуть з'являтися геометричні фігури. Ваше завдання – знайти ознаки подібності та відмінності цих фігур за кольором та розміром. Будьте уважні. Погляньте, перед вами геометричні фігури. Що в них є спільного? Правильно, вони всі зеленого кольору. Яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький зелений кружечок, бо він меншого розміру, ніж інші фігури. Погляньте, що у цих фігур є спільного. Правильно, вони всі однакового розміру. А що в них є відмінного? Молодці, вони всі різного кольору.
А ці геометричні фігури, що в них спільного? Так, дітки, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, це трикутник, тому що в нього є кути. А у кружечка і овала кутиків немає. Чим схожі ці геометричні фігури? Молодці, вони всі однакового розміру. А чим вони різні? Правильно, в кожної з них свій колір. Що об'єднує всі ці фігури? Правильно, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, дітки, це жовтий квадрат. Що об'єднує ці фігури? Молодці, розмір. Яка геометрична фігура відрізняється? Правильно, це помаранчевий прямокутник, тому що решта фігур зеленого кольору. Ось ми і пограли з вами в гру і розпізнали всі фігури пустунки. Пропоную вам пограти в цікаву логічну гру, яка називається «Впізнай предмет». Вам потрібно із трьох поданих предметів обрати той, який зашифрований ось в цьому зображенні. Придивилися уважно. Так, це пташечка. Придивилися уважно. Так, це олівець. А тепер спробуйте самостійно впізнати предмет. Будьте уважні. Молодці, діти, ви дуже добре впізнаєте предмети. Сьогодні на занятті з математики ми з вами грали в цікаві математичні ігри. Лічили в межах десяти, співвідносили кількість предметів з цифрою, складали та розв'язували задачі за малюнком, знаходили предмети, що нагадували геометричні фігури, групували геометричні фігури за заданими ознаками. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!